Російська нафта сьогодні – це одна з головних артерій, яка живить бюджет Кремля та фінансує війну проти України. І Китай – головний покупець цієї сировини. Але чи може Пекін відмовитися від російської нафти? І якщо так, що стане тією червоною лінією, яка змусить Піднебесну змінити курс? Давайте розбиратися. На сьогодні Китай – найбільший покупець російської нафти у світі. Тільки у липні цього року ка ен ер збільшила закупівлі цієї сировини на майже сімнадцять відсотків у порівнянні з аналогічним періодом у минулому році – до майже дев'яти мільйонів тонн. Це зростання сталося на тлі того, що Індія, яка раніше була головним покупцем російської нафти, скоротила свій імпорт приблизно на шістсот-сімсот тисяч барелів на добу після того, як США запровадили мито на індійські товари. Якщо брати до уваги минулий рік, то обсяги імпорту сирої нафти з Росії до ка ен ер склали сто вісім з половиною мільйона метричних тонн. Це орієнтовно два мільйони барелів на день. Якщо переводити в гроші, то це приблизно шістдесят два мільярди доларів США. Ось це число – це дохід Росії від продажу нафти Китаю у дві тисячі двадцять четвертому році. І просто уявіть, з цієї суми можна виготовити понад триста дванадцять тисяч шахедів. Але ці гроші йдуть не лише на шахеди, але й на інше озброєння та забезпечення російських військ. Цікаво, що за даними нашого ГУР, один день війни коштує Росії понад вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів. І Китай продовжує де-факто спонсорувати російську армію. сі ен ен повідомляє, що китайські ен пе зе уже отримали щонайменше п'ятнадцять партій російської нафти на поставку у жовтні та листопаді. І імпорт російської нафти з боку Китаю, схоже, і не думає зупинятися.
Китай зараз стверджує, що він не буде від цього відмовлятися. Є багато факторів, чому він не буде відмовлятися. Китай не відмовлявся від нафти іранської, і він навряд чи буде відмовлятися від російської нафти, про це він сказав.
Ключову роль у нафтових відносинах ка ен ер і ер еф відіграє логістика. Російська нафта імпортується через прямі трубопроводи, наприклад, Східний Сибір, Тихий океан. А західні санкції призвели до появи величезного тіньового флоту танкерів, які допомагають Москві підтримувати експорт сирої нафти. Ще одна санкційно обхідна система, коли російську нафту з Арктики перевантажують на великотоннажні танкери, які не внесені до санкційних списків в міжнародних водах біля берегів Малайзії та Сінгапуру, і транспортують до Китаю. А чому ж так вигідно Китаю сидіти на нафтовій трубі Росії? Тут вигода для обох сторін. Перше, Пекін скуповує нафту із значними знижками, водночас забезпечуючи Москві фінансовий потік для продовження агресії. Наприклад, російські сорти, такі як Юралс та І Ес Пі О, постачаються із значною знижкою щодо міжнародних бенчмарків. Це дозволяє китайським покупцям, включно з незалежними та державними нафтопереробними компаніями, купувати російську нафту щонайменше на три долара за барель дешевше, ніж близькосхідні альтернативи.
Низька ціна, звісно, вона Спонукає Китай закуповувати значно більше в якісь моменти. Ну, наприклад, Китай не, не чурається викручувати руки Росії, розуміючи, що вона в ізоляції, що вона не має куди подіти газ, нафту, вугілля і, і низку інших важливих ресурсів.
Друге – це підтримка стратегічного партнера в особі Росії, адже лідерів обох країн поєднує не лише економічна та політична вигоди, а й загальна нелюбов до Заходу.
Вони з Росією працюють в одному напрямку для того, щоб зменшувати вплив С Ш А, для того, щоб протистояти впливу С Ш А. Саме тому в такій великій боротьбі з Сполученими Штатами Америки Китаю потрібно е, такі попутники, можна сказати. І Росія якраз саме та країна, яка е, на даний момент втілює ті інтереси, які е, цікаві Китаю. Саме тому вони на сьогодні є е, країнами, які між собою е, тісно взаємодіють. Відповідно, е, Росія для Китаю – це стратегічний партнер, е, тому і, відповідно, Китай не зацікавлений в поразці Росії. Китай зацікавлений в тому, аби утримати Путіна на плаву і Росію на плаву у цій війні.
Але Китай не пов'язаний кров'ю з Росією. Окрім доступу до дешевих енергоресурсів, партнерство з Росією є частиною китайської політики диверсифікації, що дозволяє Китаю уникнути залежності від одного постачальника.
Китай намагається не залежати від однієї країни у покупці важливих для неї ресурсів. Загалом у них є така політика, що одна країна має займати двадцять відсотків їхнього імпорту. Тобто він має низку джерел постачання і нафти, і газу, все, що йому необхідне. Це і М'янма, це і країни Центральної Азії, це і Росія, це Близький Схід і, і низка країн. Китай працює над диверсифікацією. Ну, по-перше, це, це зручно і це з точки зору національної безпеки дуже мудро. Не підв'язуватись під одного якогось партнера. Китай це все робить до, до війни. Тобто він не залежав, і від Росії зараз він теж не залежить. Росія, він теж активно регулює ту частку газу і нафти, яку він отримує від Росії. Він дуже серйозно зрозумів досвід європейських країн, які залежали від Росії. Тому Китай не підсаджується на російську голку, незважаючи на те, що у Росії надлишок різних ресурсів зараз вивільнився після втрати європейських ринків. Тобто в цьому випадку він регулює.
Крім того, ка ен ер фокусує зусилля на переході до зеленої енергетики, розвиває нову енергетичну систему та використання критичних мінералів, щоб максимально зменшити свою енергозалежність.
Він розвиває зелену енергетику, він розвиває всі можливі джерела, де у нього є видобутки, розробляє поблизу, але, звісно, що це дуже велика країна, дуже велика економіка, і просто повністю на себе покладатися він не може.
Друзі, хочу запросити вас на подію, яку точно не можна пропустити. FinRetail Reloaded двадцять двадцять п'ять. Це відбудеться шістнадцятого вересня у Києві. Тут буде все: банки, рітейл, e-commerce, фінтех. Топові спікери розкажуть, як працюють миттєві платежі, як банки та рітейл запускають спільні продукти і як штучний інтелект реально змінює бізнес. Квитки ще є, і до сьомого вересня діє спеціальна ціна – вісім тисяч гривень. Потім стане дорожче. Тому переходьте за посиланням в описі і бронюйте місця. Побачимось на FinRetail. А що ж може змінити ситуацію і спонукати Китай відмовитися від російської нафти? Один із методів – це тиск з боку США та Європейського Союзу. Якщо ці країни введуть санкції, спрямовані безпосередньо проти китайських компаній, які співпрацюють з Р Ф, це може змусити Пекін переглянути свою стратегію. Але все залежить від того, наскільки рішучою буде політика Штатів і чи зможуть вони знайти болючі місця для Китаю, не наражаючи при цьому на ризик власну економіку, зазначає експертка з питань Східної Азії та магістр зовнішньої політики Наталія Бутирська.
Чи вдасться це силовими методами, залежить від кон'юнктури відносин між США та Китаєм. Тому що це питання підіймається в контексті їхньої більш широкої угоди про торгівлю. Тому буде залежати від того, наскільки у Сполучених Штатів Америки вистачить механізмів, сміливості ввести ці тарифи без наслідків для себе, тому що Китай у відповідь може знову взятися за тиск через, через рідкоземельні метали, через магніти, наприклад. Тобто це залежить від перемовин Сполучені Штати Америки, від настирливості адміністрації Трампа, ну і від того, наскільки вони знайдуть якісь болючі місця для Китаю чи переконливі фактори також для того, щоб зупинити це. Звісно, що скорочення закупки російської нафти може бути через загрози санкцій з боку США та Європейського Союзу, збалансованої політики, тиску з боку цих двох блоків. Цей фактор буде визначальним.
Та існує одна червона лінія, яка може змусити Китай переглянути свої відносини з Росією. Це використання Кремлем ядерної зброї, зазначає Наталія Бутирська. Цей фактор може призвести до неконтрольованої ескалації конфлікту. Це, своєю чергою, загрожуватиме міжнародній стабільності, що прямо суперечить ключовим інтересам Пекіна. І, по-друге, це пряма загроза репутації Китаю, адже він не ризикне втратити статус миротворця та глобального гравця.
Ті погрози, які йшли від Путіна про використання ядерної зброї, які були близькі до того, вони змусили Китай все-таки стримати Росію від цих погроз. І, власне кажучи, на даний момент те, що, наприклад, дуже серйозним є таким, такою червоною лінією для Китаю у відносинах з Росією, це використання ядерної зброї.
Китай не зацікавлений і бути країною, яку пов'язують із російською агресією проти України, попри ці всі фактори. Китаю не хочеться бути країною, яку сприймають як партнера Росії по війні. І саме тому він намагається грати і подвійну гру.
Втім, слід зазначити, що на сьогодні підтримка Росії не обмежується енергоресурсами, які купує Китай. Піднебесна постачає в Р Ф товари, які є важливими для російського В П К – електроніку, навігацію, оптичні та телеметричні системи, двигуни, мікросхеми, плати управління, літій-іонні батареї, датчики, спецхімію, камери, вже зібрані ударні безпілотники, і цей список можна продовжувати. А наш президент Володимир Зеленський взагалі заявляв, що Китай постачає Росії артилерію, порох, а самі китайці допомагають виготовляти зброю на російській території. І хоча Пекін публічно заперечує постачання Росії компонентів для зброї і будь-яку її підтримку, та факти вказують на зворотнє. Співпраця К Н Р та Р Ф посилюється і в контексті спільних військових навчань. Ще одним із важливих аспектів підтримки є фінансова співпраця. Китай і Росія просувають дедоларизацію, розрахунки в юанях і рублях, що полегшує торгівлю за межами доларової системи. І це не дивно, адже Росія відрізана від західних валют, тож змушена використовувати юань. І це робить її фінансово залежною від Пекіну. З дві тисячі двадцять першого року Росія стала лідером за приростом юаневих розрахунків. На її частку припало двадцять дев'ять відсотків цього зростання. А Піднебесній це дає можливість просувати юань як резервну валюту та контролювати російські фінансові потоки. Окрім цього, Китай забезпечує і інформаційну підтримку, поширюючи російські наративи через державні медіа, зазначає Наталія Бутирська.
Китай з першого дня поширює російську версію ведення війни всередині себе і тим самим намагається сформувати думку китайців про, про війну як таку однобоку. Хоча зараз десь якісь елементи з'являються, і останнім часом помічають, що Китай інколи в своєму інформаційному полі пускає інформацію про обстріли цивільної інфраструктури України. Тобто, коли Китай вважає за потрібне це робити, він це робить.
На міжнародній арені Пекін теж демонструє дипломатичну підтримку Росії, що особливо помітно під час голосування в О О Н. А ось організації БРІКС і ШОС допомагають Путіну вийти з міжнародної ізоляції, хоча не менше робить і президент США Дональд Трамп, та це вже інша історія.
Китай постійно голосує за російську, на підтримку Росії або утримується. Ну, а те, що стосується українських резолюцій, Китай завжди голосує проти або утримується, тобто не підтримує наші резолюції, підтримує Росію. Просування двох майданчиків важливих БРІКС і ШОС. Це дві організації, одна безпекова, друга економічна, вони певним чином така підтримка Росії у питаннях протистояння з Заходом. Тому що завдяки цим організаціям і завдяки тому, що більшість країн світу від початку війни дивились на, особливо партнери або країни, які залежать від торгівлі з Китаєм, вони дивились на його поведінку, на його форму реакції на цю війну і слідували її. І, зокрема, ці країни, вони потягнулись до БРІКС, до ШОС, до організацій, які були мало привабливі раніше до війни. Тобто тут це, це допомагає Росії, це допомогло Росії вийти з ізоляції. Це надало Путіну більшої впевненості в тому, що він має за плечима там певних, певні країни, які принаймні його не осуджують, які готові з ним торгувати і знаходити там якісь виправдання цьому. Тобто тут кита-, китайська роль дуже серйозна щодо підтримки Путіна на усіх рівнях.
Втім, не все у відносинах Китаю і Росії гладко. Певно, всі бачили, з якими почестями зустрічали Путіна під час його поїздки на саміт ШОС. І це не просто так. Адже Китай відмовився фінансувати будівництво газопроводу «Сила Сибіру-два», і це серйозний удар по економічних амбіціях Росії. Кремль, який покладав великі надії на цей проєкт як на спосіб перенаправити газові потоки, втрачені після вторгнення в Україну, тепер змушений погоджуватися на умови, які диктує Пекін. Замість масштабного нового проєкту Китай запропонував збільшити обсяги поставок вже існуючим трубопроводом «Сила Сибіру-один», але з однією ключовою умовою – суттєвою знижкою у сорок відсотків. І хоча обсяги торгівлі між Р Ф і Китаєм є суттєвим для Кремля, та вперше за довгий час Китай почав знижувати обсяги імпорту з Росії, включаючи і енергоресурси. Так, за перші сім місяців дві тисячі двадцять п'ятого року закупівлі російської нафти впали на одинадцять відсотків, нафтопродуктів на двадцять вісім відсотків, а вугілля на десять відсотків. Виняток становлять лише газ і деякі метали. Така ж картина і з імпортом в Росію. Після різкого зростання імпорту китайських товарів до Росії ринок став насиченим, а платіжні можливості росіян просіли через проблеми в економіці. Для прикладу, в першій половині дві тисячі двадцять п'ятого року імпорт китайських авто в Росії обвалився на цілих шістдесят один відсоток. Тож Китай діє виключно у власних інтересах. І хоча з одного боку залежність Росії від Китаю зростає, але сама торгівля стає все менш вигідною для росіян. Тому російсько-китайські торговельні відносини переходять від буму до занепаду.
Нормально, устойчиво мы развиваемся, несмотря ни на что.
Економічний маневр із Китаєм, який дозволив би Путіну пропетлять кризу, стає все більш обмеженим. Друг Сі притримується власних інтересів і не поспішає рятувати російську економіку.
Та добивати економіку Р Ф Пекін не поспішає, а тому повна і швидка відмова Китаю від російської нафти малоймовірна. Пекін отримує економічні та політичні вигоди від співпраці з Р Ф, а для Росії це життєво важливий ринок і гроші на війну. Розрив енергетичних зв'язків Китаю і Росії можливий, але лише за умови надзвичайних обставин, ядерної ескалації або надзвичайної загрози китайській економіці через санкції. Лише в такому разі Кремль залишиться без головного фінансового донора. Інші інструменти, щоб послабити Р Ф, існують, та це вже тема іншого матеріалу. А на вашу думку, чи відмовиться Китай від фінансової підтримки путінської Росії, якщо війська Р Ф почнуть нову агресію? Пишіть ваші відповіді у коментарях. А у мене на сьогодні все. До зустрічі на нашому каналі.